Всім привіт! Тарас – це я, і ви, мабуть, задумувались про те, чи можна заробляти гроші в інтернеті і які саме це гроші. Сьогодні я розповім вам про це і доведу, що це можна робити навіть без жодних вкладень, якщо у вас навіть немає ні копійки в кармані. Раніше я працював на звичайній роботі, і до мене прийшло це питання. Я почав сам у цьому всьому розбиратись, і сьогодні розповім вам, можливо, якусь частинку свого шляху, наведу вас на думку та поетапно розповім, що за чим робити. Безліч людей думають, що для того, щоб заробляти гроші в інтернеті, потрібно виділити якусь суму для вкладень. Сьогодні я доведу, що це не так, і заробити зможе кожен, навіть той, в кого є лише телефон та інтернет. Раніше я міг лише мріяти про те, щоб заробляти, просто кляцаючи на телефоні або на ноутбуці, можливо, про те, щоб продавати якісь товари, мати більш вільніший графік і заробляти на цьому хороші гроші. Але сьогодні я саме тобі розповім, що за чим потрібно робити, як планувати і які інструменти для цього потрібні. В першу чергу нам потрібен буде аккаунт на ОЛХ, а ще краще декілька аккаунтів, які ви можете створити на когось з своїх родичів. Подібні аккаунти по типу Шафа, Easy, де є безкоштовні оголошення. Саме через це цей спосіб є безкоштовним. На ОЛХ на кожному аккаунті ми отримаємо певну кількість безкоштовних оголошень. Приклад ви можете побачити зараз на екрані. Та використовуючи ці три платформи, ми будемо продавати ваші товари і, найголовніше, викладати дописи абсолютно безкоштовно. Зрозуміло, що буде складніше відслідковувати на різних аккаунтах, але це саме спосіб є безкоштовним, тому вам прийдеться з цим заморочитись. Після того, як ми створили ОЛХ аккаунти на родичів, Шафи, Easy, нам потрібно розібратись з тим, які саме товари ви будете продавати. Як найлегше зрозуміти, що це мають бути за товари, це подумати про те, от що вам подобається. Для прикладу, мені раніше подобались е, оригінальні кросівки, мені раніше подобались якісь е, оригінальні речі е, брендів Nike, Adidas, і я почав продавати ці речі. Де саме я шукав цих постачальників? На тих самих платформах, на ОЛХ, на Шафі, просто в інтернеті також їх шукав. Якщо ви хочете полегшити собі життя та не шукати ночами цих постачальників, можете просто перейти до мене в Інстаграм на сторінку, де я час від часу буду публікувати якихось постачальників. Можливо, хтось запитає, скільки в мене часу пішло на пошуки моїх постачальників по оригінальним кросівкам. Я вам відповім, що це було близько місяця пошуків. Я днями та ночами сидів і шукав їх, і нарешті я їх знайшов. А ви можете отримати їх значно легше, просто написати мені в Інстаграм сюди-сюди. Після того, як ви нарешті знайшли своїх постачальників, і будете продавати саме ті товари, які вам подобаються, ви повинні вивчити ринок ОЛХ та Шафи, подивитись, за якими цінами продають ваші конкуренти, і зрозуміти, за якою ціною ви будете продавати ваші товари. Багато хто відразу починає е, різко занижати ціни. Типу, да, так можна робити, але в принципі, якщо у вас буде однакова ціна, але у вас будуть якісь е, красивіші фотографії, можливо, ви якось більш постараєтесь над профілем, більше шансів того, що куплять саме у вас, при тому, що ціни будуть однакові. Після того ви маєте обрати найоптимальніші товари, які ви будете продавати, можливо, на які трішки менше конкуренції, або от які от саме ви знаєте, що їх куплять. Але не забувайте, що оголошень у нас не є безліч, тому що вони, вони безкоштовні і ми будемо вижимати з цього по максимуму. Далі ми робимо якийсь прикольний дизайн з цими товарами, викладаємо собі на всі ці платформи, які в нас є, і просто чекаємо того моменту, коли нарешті в нас хтось їх купить. Після того, як хтось до вас зателефонує або напише, ви поспілкуєтесь з цією людиною і вона захоче їх купити. Ви пишете до вашого постачальника, просите відправити його товари на адрес, який вам скаже людина, і робите ви це все без вкладень. Постачальник, зрозуміло, що відправляє е, цей товар вашому клієнту, е, клієнт забирає посилку, е, гроші приходять до постачальника, і він повертає вашу різницю вам. Я хочу вам сказати, якщо ви викладете на ці всі платформи ваші товари, то сто відсотків у вас хтось їх купить рано чи пізно. Головне просто вирішити, який у вас буде дизайн, та почекати ваших замовлень. Я коли це все починав робити, я робив трішки по-іншому. Мені прийшлось збирати кошти на те, щоб закупити свій перший товар, довго його продавати. Це, до речі, були оригінальні шкарпетки Nike. Я їх продавав два місяці і вийшов в нуль, бо купив не в справжніх постачальників, а в перекупів. Саму суть ви, я думаю, зрозуміли, що за чим робити, з чого починати. І в подальшому ви будете просто розвиватись, зароблені гроші ви вже зможете вкладати на рекламу на ОЛХ, а нагадаю, що вона є дуже вигідною і з нею ще буде більше замовлень. В подальшому ви зможете тратити ваші кошти на рекламу Інстаграму. Також від цих е, безкоштовних оголошень на ОЛХ ви можете переманювати клієнтів е, в Інстаграм. Надіюсь, що це відео було вам корисним. Ви зрозуміли, як можна заробляти без вкладень, що потрібно за чим робити та як в подальшому розвиватись. Тому після цього ви не вмикайте інше відео, а йдіть шукати постачальників, створювати ОЛХ акаунти на ваших родичів та заробляти без всіляких вкладень. Тому ви можете подивитись інші мої відео про те, як створити інтернет-магазин з нуля, про найпоширеніші помилки при створенні інтернет-магазину з нуля і про те, як правильно просувати свої відео через ОЛХ.
А також нагадую, що на каналі ще триває конкурс, який ви можете знайти серед інших відео. Всім дякую за перегляд, всім пока і швиденько йдіть створювати O L X аккаунти та шукати постачальників.